Pastitsio is ready.
Great. Can we eat now? Come on, let's go over here, please.
Пастіцио чи грецька лазанья – це неймовірно смачна макаронна запіканка з м'ясом та соусом бешамель. В приготуванні вона не складна і використовуються звичні нам продукти. Невелику цибулину дрібно нарізаємо та злегка підсмажуємо в невеликій кількості олії. Додаємо до цибулі 2 подрібнених зубчики часнику, 2 столові ложки томатної пасти, по чайній ложці орегано та тим'яну та 150 г будь-якого томатного соусу або томатного пюре. Перемішуємо та додаємо 500 г фаршу. Ретельно розбиваємо грудочки. Додаємо 80 мл гарячої води, бульйону чи сухого вина. Солимо, перчимо за смаком та, якщо потрібно, додаємо трохи цукру. Потім подрібнену зелень петрушки, для більш насиченого смаку можна додати корицю та гвоздику. Тушкуємо під кришкою на повільному вогні 25-30 хвилин. Тепер готуємо бешамель. Розтоплюємо 50 г вершкового масла, додаємо 50 г борошна та обсмажуємо хвилинку-півтори, постійно перемішуючи. Потім поступово вливаємо 600 мл молока. Спочатку будуть утворюватися грудочки, але згодом вони зникнуть. Потрібно лише постійно помішувати. Додаємо пів чайної ложки солі та трохи меленого мускатного горіха. Тримаємо на невеликому вогні хвилин 5. Як тільки соус достатньо загусне, відставляємо його. Тепер варимо макарони. Беремо трубочки, пера чи довгі макарони, але обов'язково вони повинні бути з отвором та прямі. Варимо в підсоленій воді до стану альденте та обов'язково промиваємо. Даємо трохи охолонути. Додаємо одне велике яйце та натертий сир. Форму для випікання змазуємо вершковим маслом та викладаємо рівненько макарони. Присипаємо ще частиною сиру та зверху викладаємо фарш. Знову присипаємо сиром та викладаємо решту макаронів. Розподіляємо бешамель.
А потім знову сир. Запікаємо 40-45 хвилин при температурі 180 градусів. Ця страва з'явилася в Греції на початку минулого століття і швидко набула популярності у всьому світі. Смачного вам! Готуйте разом з нами! Бережіть себе та своїх близьких!